Розклад для стрільця на наступний тиждень. Чомусь наступного тижня в вашій фінансовій сфері вам не вистачить сили, вмінь, таланту, знань, можливо, того ж самого часу для того, щоб справитися зі своєю роботою, з тими викликами, які у вас стануться в фінансовій сфері. Чогось ви не зможете справитися з тими ситуаціями, з тими моментами, які в фінансовій сфері принесе вам наступний тиждень. А це, в свою чергу, призведе до погіршення вашої фінансової сфери і, можливо, навіть до фінансових втрат. Стосовно здоров'я є імовірність, що ви десь підчепите якесь захворювання, яке не підходить для вас, не підходяще з іншого клімату, що в тому кліматі, де ви зазвичай живете, такого захворювання нема. Бо, можливо, або ви поїдете кудись в інший регіон, де інші кліматичні умови, або ж хтось приїде з іноземців і просто десь там буде поряд з вами, чи взагалі напряму з вами спілкуватиметься. І вже від цієї людини ви отримаєте ось таке, нестандартне для вашого місця перебування захворювання. В романтичних стосунках, швидше за все, наступного тижня вилізе назовню якийсь обман. Можливо, такий маленький обманчик, а можливо, і така досить помітна брехня. Або ви, можливо, впіймаєтеся на обмані, ваша кохана людина помітить, що десь ви нещирі, несправедливі, десь ви одурили його чи її, чи навпаки, це ви впіймаєте свою кохану людину на тому, що з вами не зовсім щирі, що вас у чомусь обманюють, і ви знаєте, в чому саме. Відпочинок же у вас буде на славу, буде шикарний, буде класний, буде в таке задоволення, що просто це круто, класно, шикарно, вообще круто, круто, круто. Можливо, в оці осінні дні, коли вже сонця майже й не видно, ви десь знайдете якийсь такий куточок, де можна наповно насолодитися сонцем, де можна насолодитися його теплом. Можливо, ваші фінанси все-таки не настільки потраплять у халепу, що ви зможете собі дозволити відпочинок десь в теплих краях. І ви наповно насолодитеся сонцем, теплом, гарним настроєм, гарними емоціями, чудовим класним відпочинком.